В нас дуже крута і цікава Audi в роботі.
В розборці Audi одна з самих. З вагами у нас завжди тяжко. Я, як завжди, впорався. Демонтували штатний саб. Він тут взагалі не потрібний, з нього толку взагалі ноль. Тільки наліпив, хвилини дві-три вже не можна відідрати, а через сутки то взагалі. Так, да. Ну, адгезія супер, фольга супер. Коротше, вона сама-сама лучша в світі. <laughs>
Всім привіт! В нас є класні новини. Новини. В нас нарешті вийшов наш сендвіч Safari Elephant. Це в нас найтовстіший матеріал. Він має звукоізоляційну мембрану товщиною два і чотири міліметри. Є ще сірий такий матеріал з товщиною один міліметр. Це в нас резина вологостойка, клей також не боїться вологи води. Ну, це прям топ на вигляд. Я коли перше побачив цей матеріал, я прям закохався в нього. Я уявляю, як воно в машині буде виглядати. Дуже крута і цікава Audi в роботі. Що там робиться? Фронт в нас на бренді BRAX. Чому BRAX? Тому що це найкраще, що є на ринку. Ну, просто от який підхід? От відкриваємо коробочку. Ну, це подивіться, це ж кохання. Сертифікат, підписи, серійний номер. Ну, це, це, це любов. Отакий твітер, він грає дуже низько, це його дуже класна властивість, тому що дуже легко зробити е, двохсмугову акустику, яка прям цепляє за душу, яка дуже круто грає. І буде ем ель двадцять вісім Pro піщі, BRAX джі ел шість е, низькочастотний динамік. Це в нас в торпеду ставиться ось сюди, а це в дверки. І доповнюючи картину, буде центральний канал, який трошки-трошки буде формувати центральний образ додатково. Це дуже цікава така штука. І це є тільки в налаштуванні через Helix. Що це таке, я потім якось розповім вам. А вже ж підтримка всієї аудіосистеми – це наш класний сабвуфер. Робимо стелс у цьому авто. Процесорний підсилювач, моноблок на саб. Робимо, покажемо процес і працюємо.
В розборці Audi одна з самих тяжкий автомобіль в плані віброізоляції. Чому? Тому що немає в багать... в більшості автомобілів тут щити чи пластикові, чи з іншого матеріалу, вони знімаються, там все закатується, удобненько, руки цілі. Тут же ж ми бачимо ось один отвір і другий малесенький. Всередині катати дуже тяжко, руки постійно Царапаються. Ну, і ми бачимо, навіть тут є отвір, але тут салазки під вікно. То працювати з цим автомобілем тяжкувато. Нарешті приїхала вібра, яку ми довго чекали. Власне виробництво. Ну і адгезія – це великий показник. Тільки наліпив, хвилини дві-три вже не можна відідрати, а через сутки то взагалі. Так, да. Ну, адгезія супер, фольга супер. Я, як завжди, впорався. Да. На карту я наношу інший вид вібри, більш тонший. Тут головне правильно це все зробити. Це нам додає до карти, ну, міцності, жорсткості. Вона стає більш тяжкою та більш такою, ну, збитішою. Багато хто думає, та давай три міліметри сюди і на карту, і на двері. Ні. Ефективність цієї вібри не, не хуже, ніж ефективність тієї, що ми наклеїли на металевий елемент. З вагами у нас завжди тяжко. Тут багато проводки на карті, як ми бачимо. Просто оцим матеріалом її закрити поверху. Ну, це буде виглядати не дуже, так як ми майстри на всі руки, то ось цю всю проводку демонтувати з карти, заклеїти верхнім слоєм ізоляції. Ось так. Ну і потім нанести проводку наверх. І це буде виглядати, ну, якісно. Дістаємо такого велетня. Да, я жартую. З таким сабом навіть бабуся вам може сказати, що в автомобілі дуже мало басів.
Це накладочка в наш стелс модельний е, зі зберіганням рідної обшивочки. Ось така буде штука. Тобто це буде саб, який отак от вставили, який у нас буде зараз по оригіналу. Зараз підганяємо, щоб він був по формі обшивки.
Так, можемо бачити, демонтували штатний саб. Він тут взагалі не потрібний, з нього толку взагалі ноль. Я хочу підкинути сюди підсилювач, заховати замість сабвуфера. Наш сабік буде ось тут розміщатися, він буде кастомний, буде тут в крилі.
Ти думаєш, куди його ставити?
Ну, да.
Там, в принципі, багато місця.
Ну, багато, але ж треба, щоб і якось і гарно, і його ж закріпити потрібно. Угу, угу, угу. Напевно, ось так буде цей красунчик стояти.
Так, ще поміряти треба запаску. Ага. Вона у нас заважати не буде. На сабвуфері було під колесо така ця. Я думав, колесо лежало на ньому. Ні, нічого не буде заважати, все буде круто. Десь так буде, щось до розпорочки потрібно. Так, підсилювач встановлено на саб. Тепер потрібно від акумулятора провести дроти до процесора. Процесор буде захований за бардачком. Побачив, що можна заховати процесор там. Дуже круте місце для нього. Візуально взагалі нічого не буде видно, але якість звуку зміниться в цьому автомобільну, автомобілі ну дуже сильно. Є такі автомобілі, що тяжкі в розборі, зазвичай ваги. Як бачимо, кліпси. О, ну дуже тугі. Проводочку відмикаємо. Раз, два. Так, декілька слів по мідбасах в дверях. Зробили нам такі проставочки. Виглядають супер. Сіренький колір. Можемо бачити. Так, в чому фішка ще дуже, дуже крута? Заводський роз'єм вийняли, не виламали, нічого не розрізали. В динаміках заводський роз'єм розпаяли, дістали, вставили на, в нове перехідне кільце.
Як можемо бачити, все виймається. Фішки. Ну, я вважаю, що це досить круте рішення. Ще класно те, що ми після того, як розпаялися і вийняли роз'єм, навіть після того, як людина захоче повернути все в сток, той роз'єм дістається. Звідси вставляється, назад припаюється і ставимо назад рідний динамік. А тепер підключаємо та встановлюємо підсилювач. Тянув тюльпан, тянув, я ще його не підключив, він спереді під'єднується. Ось тут буде тюльпанчик. Пультик буде, який ми встановимо, і ю ес бі-порт.
Завершили проект Audi S п'ять. Як завжди, не пошкоджено не один роз'єм, не один дріт не порізано, все вставлене пін-то-пін. Саме цікавий момент налаштування. Погнали! А ця штучка трохи допоможе нам в цьому. На зв'язку. Підключення в нас зроблено по високому рівні. І дивіться, яка штука. Якщо б не було оцього віконця, це в нас аналізатор вхідного сигналу, на вході ми б не отримали би нормальний сигнал, з якими, з яким могли би працювати. Тому ми відредагували сигнал, який в нас видає головний пристрій. Е, от така в нас вийшла корекція, і тільки після цього в нас в ітогі з'явилася рівнесенька А Ч Х, з якою потім ми можемо вже працювати. Потім в нас є акустична система, яка також випромінює, вона стає в, в кутку, в неї є нахил, в неї є своя позиція, і потім ми вимірюємо акустичну амплітудну частотну характеристику, тобто це вже робиться мікрофоном, з місця якого ви будете прослуховувати. І завдяки цим етапам ми можемо бути впевнені, що ми в кінці отримуємо систему, яка рівна, в якої немає великих горбів, провалів, яку слухати можна часами і насолоджуватися. Запускаємо шум моря, відключаємо всі динаміки, включаємо тільки динамік, який нам треба заміряти, і отримаємо ось такий графік. Це, наприклад, наш В Ч, який грає від чотирьох і доверху діапазон. І далі ми працюємо, включаючи всі інші динаміки. Налаштовує один під інший по рівню, по стику, і тільки потім в нас вже затримки, які і дають нам можливість отримати оцю панораму на лобовому склі. Систему створюємо для того, щоб насолоджуватися музикою, як вдома на хай-енді чи на концерті. Все перед нами, все розташовано правильно. Бажаєте покращити свою аудіосистему та отримати від неї нові емоції? Велком до нас!